А у Чистопільській гімназії облаштовують ресурсну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами. Виконати необхідні роботи допомагають благодійники. У цьому просторі діти зможуть навчатися, проходити розвиваючі заняття та спілкуватися із однолітками. Облаштування та організація простору ще триває. Дітей Нікополя закликали бути обачними в інтернеті. Профілактичний захід в одному із укриттів провели правоохоронці. Під час зустрічі з учнями однієї з гімназій міста малечі пояснили, як розпізнати небезпечні контакти в інтернеті, чому не можна передавати жодну інформацію незнайомцям та які наслідки може мати співпраця із ворогом. Нагадали і куди звертатися, якщо хтось намагається їх завербувати. А школярам Покровського ліцею розповіли про правила мінної безпеки. Рятувальники провели онлайн-урок для учнів другого класу. Діти відгадували загадки та дивилися мультфільми із мінної безпеки. В такий спосіб закріпили правила поводження із вибухонебезпечними предметами. Учням нагадали також правила пожежної безпеки. Пояснили, як поводити себе у випадку пожежі у приміщенні. А в Нікополі водіям нагадали правила дорожнього руху. Правоохоронці провели бесіди із керманичами мотоциклів та мопедів. Все, аби знизити кількість аварій за участі двоколісних на дорогах. Особливу увагу співрозмовників звернули на те, що згідно із законом України право керування мопедами та мотоциклами мають особи, які досягли відповідного віку та отримали посвідчення водія. Мешканцям Нікопольщини нагадали про заборону спалювання сухої рослинності. Бесіди із людьми проводили у трьох громадах району, повідомляють у ДСНС. Надзвичайники закликають не спалювати суху рослинність. Нагадують, за підпал сухостою під час воєнного стану можна отримати 15 років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне із конфіскацією майна. Також діють штрафи за випалювання опалого листя і залишків рослинності до 6 тисяч гривень. Якщо ж через дії паліїв виникла лісова пожежа, вони заплатять від 4,5 до 15 тисяч гривень. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.